Всім привіт! Слава Україні! Всіх вітаю на каналі. Так, продовжуємо оранку. Е, трошки не викладав відео, роботи було. Е, там таке працювали і з дисковою, в принципі, і з плугом, але не було як знімати. У нас дощі, оце була пару днів погода, я знову був на роботі. Вчора день проливний дощ валив, і сьогодні оце тільки чуть притих. Ще також до цієї пори йшов. Сьогодні в нас п'яте листопада. Ось. Будемо орати ділянки такі різні. Десь де вийде, можливо, трошки познімаю на вулиці, як воно що працює. Так як городи людські, і особо не, не познімаєш. Кожного багато питань виникає, що воно да як. Так, вмикаємо передок. Тут ділянка десь в районі сім вісім сотих. Десь сьогодні буде більше гектара орати. Там, можливо, якщо буду ще свою ділянку орати, то і це є, то навіть ще буде всі півтора. Так, першу передок, поїхали. На складок будемо орати. Так, мілко йде плуг. Хоч трошки заглибимо. Тут така е, більш глеїста земля, бо останній раз на піску орав, то там було глибоко, а тут вже ось мілко пішов. О, це вже нормально.
Так, людина просила поміряти города. Зараз ми зб'ємо метри. О, вже другий прохід на той світ почав лізти, але білий пісок не вивалює, то хай лізе. Хороша земелька така. Я б не сказав, що чорнозем, але хороша темна земелька. Даже є пробуксовка. Але діло в тому, що колесо праве йде по борозді, воно не буксує. І метри, в принципі, правильно рахує, а ліве буксує. Я і в шифенгу так встановляв е, лічильника, щоб іменно е, саме рахував е, саме рахував е, праву сторону. Да, бляха, завалив, звісно, конкретно. Він, бачите, як тут зашкрібався. Та там тридцять-сто відсотків я треба виміряти. Дуже передній корпус щось за- заліпило. Ну, земля дуже мокра, але оремо так, як потім не буде змоги орати. Аго, тут глеюка. Вообще капець. Просто пластилин.
Потрібно десь на піщаний город. Бо плуг уже за пару днів чуть-чуть поржавів. Потрібно десь на якийсь пісок чуть полірнути його. Так, що по допрацюваннях? Відрізав я от такі докидача тут на передплужнику і поставив відрізний диск. Змастив його все, дав на максимальну глибину. Хочу попробувати так орати, чи не буде забивати заднього корпуса так. Так, виміляємо трошки плуг. Раз, два. Два оберта. Так, їдемо далі пробувати. Ось така виходить оранка. Але навіть на блокіровці трактор шкрібеться. А тепер я, напевно, зрозумів, що, в чому ж причина. Я ті рази чіпляв плуг на верхній отвір. Поначалу колись також на нижній. Хочу зараз переставити на верхній і подивитися, чи буде різниця. Бо тому що, ну, ті, ті рази я також навіть по мокрому орав, трактор взагалі відмінно їхав, а це буксує і все. Зараз хочу переставити вінта і подивитися, чи буде різниця. Так, перекинув вінт на верхній палець. Тут у мене просто отвір на двадцять два, бо вінт ентезовський, тут на двадцять. Але я думаю, воно там буде їхати. Ті рази так їхало. Зараз подивимося, чи це в цьому була причина, тому що щось незрозуміло, чому така сильна пробуксовка. Ну і мокро, звісно, протектор за- заліплює. Але все-таки воно орало. Так, зараз подивимося, ну, щось, щось, щось цікаве. Я ж кажу, тут земля то тяжкенька, але все одно щось не то. Двигун собі спокійно тяне. Блокіровку не чіпаю. Глибини також не чіпав. Все, трактор поїхав. Що ж там, здається, тих пару сантиметрів різниці. І все в цьому місці трошки припинає, але все одно їде. Трошки заліпило перший корпус. В принципі, ось і дован... принцип довантажувача, він все-таки працює. О, відпало все з першого корпусу. Та щось трохи я не розрахував, клиночок Бив. То ми зараз його тут роз'їздимо. Ось така вийшла оранка. В принципі, непогано, як завжди, чуть-чуть горбик на складку. До речі, отут я їхав понад краєм, бачите, яка шуба тут. І ні разу не забило мені задній корпус. Зазвичай чуть забиває на такому з передплужником. В принципі, диск працює. Не знаю, чи щось помогло е, саме оце відрізання оцього докидача. Ну, мені здається, що воно на нього наскакувало і підхвачувало під раму. Подивимось, поспостерігаємо. Якщо, то завжди його можна приварити. Добре, їду далі працювати.
Так, працюю на наступних ділянках. Там он було в людей градки, картопля. І ось о, тут цільник попросили виорати. Коротше, тут вони купили будинок, якась трава тут була, вони його скосили. І, судя по їхніх словах, тут вже не оране, воно, ну, років десять це сто відсотків. Ось таки трошки тут брілки типа кладе, але плуг <laughs> це не П Л Н. Нормально валить. Цей бідний диск тут, звісно, страждає. Ось. Але факт в тому, що поки що ще ні разу не забило плуга. Воно вивалює, підкидає, але сам плуг не заб-, не забило мені ще ні разу. Е, і воно якось так інтересно, ця задня брила з передплужника, воно закидає її, типу наче піднімає, піднімає, вона впала, впала. І виходить, ну поки що ще ні разу не забило. Ось. А то виходило, воно хотіло через ту штучку доварену докидач, закручувало, і вона зразу і хлоп, і забило під раму. Ну, тако в краю, звісно, вивалює такі брили. Але результат дуже чудовий. Ну, глибоко не зможу йти, так як пісок вивалює. Хожу першою передачею тут, хожу в одну сторону, щоб там не крутитися. Город тут не дуже довгий, але, але широкий. Давайте глянемо, що тут по глибині. Десь борозда ось тут приблизно.
Ну, десь двадцять два. Хоча тут ще щось упало, звісно, що упало. Незручно трошки. Ось так. Бачите, там стало на край. Даже, даже до двадцяти п'яти. Ну, двадцять, двадцять три сто відсотків. Я мірюю по борозді, я не хожу, не топчу там його, то таке провіряння, то воно мені не подобається. Зараз покажу трошки, як воно це все діло працює. Так. Пробуємо з кабіни показати ще, як це все діло. Бабця попросила там градки якісь орнуть. Вже тільки достав камеру, прибігла. Що щось поламалось, вже не вийде виорати. <laughs> Це ці люди <laughs> старі. Другої передачі. Ну тут земля така піщана, не тяжка. Да, важковато йому, але йде і другою. Щоб реверс тільки хропать, а передачу не переключати. Там в краю, звісно, підкидає. Щоб тільки реверс ось кляц. І передача друга, щоб була, назад здавати, бо перший назад помалу.
Раніше я таку оранку не признавав, як шифенг був задом здавати, а це коли е, попрацював на тракторі з реверсом, е, ну це дійсно часом зручніше назад швидко здати, як розвернутися. Ось такий тут травник. Ух ти, вперед. Ну, глибина хороша, трактор боком іде. Трохи йому заглибоко пісок викидає, але тут потрібно глибоко. Ось передплужники класно відпрацьовують, і диск також. Ой. До речі, ото там зеленіє моя пшениця за тим кущом. То на горбику. Там город. Але там рівчак, далеко потрібно об'їжджати, щоб туди потрапити. Буду їхати в, в об'їзд. Бо є аж там далеко об'їзд, і аж там далеко. А тут рівчак. Там, можливо, і води в ньому нема, але там дуже глибоко, я його не переїду. Хоча дощі йшли, можливо, по коліна вже й буде води. Хочу зараз відкрити дверку, показати, попробувати вам, яка нагрузка на двигун і як він витягує. Казали, вграєш коробку, звісно, та нічого там, блокіровку граєш. Попробую вам отак зняти. Так, плуг і трактор справляються відмінно, ні разу не забили, я просто в шоці. Що помогло? Мене щось перед цим я пробував відрізний диск, і, але все одно оце крило тут стояло, і ну, воно не їхало, не знаю. Чому так зараз їде. Ось понад межею тут така, ну, блін, пір'юка, дерна. Дивіться, як воно гарно це все оре. Тільки края, де збавляється швидкість, починає оце зразу якусь брилу вивалювати. На швидкості просто відмінно працює. У нас тут в нашому селі не один М Т З так не віоре.
Тому що П Л Н він просто ставить на диби борозду і все, а цей плуг закручує і розкришує. От, хай хто ще не каже, що П Л Н краще кришить землю, ніфіга. Він дає такий супротив, щоб цей трактор з П Л Ном тут не поїхав би. А це просто супер. І глибина хороша. Так, їдемо далі працювати. Так, виорили наступну ділянку, там ще дві не показував вам. Е, ще одну новину людям орав, десь шість соток, то також одорав. Також доволі непогано вийшло. Тут ось вісім і вісім соток. Ще ось одна ділянка, і там ще одна ділянка, і ще потім, ну, коротше, дуже багато оранки сьогодні. Прийшов чоловік тут, ну, їх коні колись були там, ну, видно, щось там трохи в оранці розуміється, каже, як ти ореш, каже, це що тут мокре таке не налипає на плуг? Кажу, та ні, нормально, ось бачиш. Каже, тут, каже, колись, типу, хто не орав, ломом довбали, каже, того плуга, каже, так налипало. Каже, странно. <laughs> Це ось так. От вам і іноземний плуг. Так, працюємо далі. Працюю на ще одній ділянці. Також новина було таке, як там. Дисками це я тут люди попросили, попрацював. Ось, і оранка виходить така. Мені, до речі, без дисковки краще оре новину. Це вже, ну от я сьогодні це впевнився, це вже третій город новини, такі два було без дисковки і один оце з дисковкою. Ось, в принципі, воно його оре, але такі пласти, бачите, якісь нерівномірні, тому що воно поковіране, то підгатило, то ще щось. Але все одно плуг, що саме цікаве, іде. Корова якась паслась. Е, плуг іде без оцього докидача. Диск, звісно, тут оцей, я не знаю, чи він якусь роль грає, ну, в принципі, грає, але також на нього набивається, то його виверне, але я собі їду першою в півгазу, півтори тисячі, і воно це все діло нормально оре. Як починаєш швидше орати, зразу забиває. Потрібно так, типу, в натяжечку орати. Так, скаут справився з цією задачею. Але я скажу одне, що новину я більше дисковано орати не буду. Це трохи погано. Все-таки там були місця, де оця мічка у нас трава така мілка називають. Воно просто як шуба і трохи підзабивало, іменно там доверху. Сюди донизу ще більш-менш їхало. Але ну я не знімав, це чужий город людський, то я не знімав. Ну такий результат.
Бачите, ну брили є, отаке воно трохи наковиране, тут пір'юка страшна. Але, в принципі, весною якимись дисками розбігати, та й воно буде нормально. Зараз його чіпати, я думаю, краще не потрібно, а весною диски, культиватори, можна щось сіяти. Ось так. Воно ось такі шубі. Бачите, таке корінняче. От, там на тих городах якось менше, там пір'ю просто не було. Там така різна трава, ну пір'ю самого такого великого не було. Плуг, в принципі, годиться орати цілину, трактор також. Годиться, тяне він на ура. Комфорту також вистачає для оранки, для всього. Пишіть, коментуйте, ставте лайки. Буду завершувати сьогодні відео, ще є городи, але вже все, я вже трошки втомився, не, не хочу знімати зараз. Потім ще, думаю, будуть якісь відео цікаві. І взагалі підписуйтесь, слідкуйте за каналом, далі буде щось цікаве вам всім побачити. Так що на все добре, всім мирного неба, до побачення.